Не всі готові це почути. Але деякі люди несуть в собі щось особливе. Щось священне. Ви коли-небудь відчували, що не належите до цього світу? Що ваша душа не на своєму місці, ніби ви створені для чогось більшого? Якщо ви коли-небудь відчували це, можливо, ви належите до невеликої групи обраних. Біблія відкриває, що Бог виділяє певних людей, тих, хто призначений для божественного призначення. А ці обрані, вони носять знаки. Чіткі, непомильні знаки, які відрізняють їх від решти світу. Але ось що більшість людей ніколи не усвідомлюють. Багато хто вже носить ці знаки і навіть не знає про це. І через це вони проводять своє життя, намагаючись вписатися у світ, з яким вони ніколи не були призначені зливатися. А тепер уявіть собі, що, якби ви виявили, що маєте одну з цих ознак, а може, всі, як це змінило б ваше бачення життя? Як це змінило б ваше бачення світу? Сьогодні ми розкриємо 7 духовних ознак, 7 чітких ознак, які, можливо, вже присутні у вашому житті. А остання, вона найшокуючіша з усіх. Майже ніхто про нього не говорить, але коли ви його побачите, ви ніколи його не забудете. Тож дивіться уважно. І якщо в глибині душі ви знаєте, що хочете жити як один з обраних, напишіть у коментарях. Я обираю Бога, бо Він обрав мене першим. Знак 1. Токсичні люди віддаляються від вас. Ви коли-небудь помічали, як деякі люди просто не можуть перебувати поруч з вами? Без великих конфліктів. Без явної причини. Проте один за одним колеги, знайомі, навіть родичі починають дистанціюватися. Ніби щось у вас їх бентежить. Але що, якщо це не проблема, а знак? Обрані носять у собі щось. Світло. Духовну присутність, яка викриває те, що приховано в темряві. Це не видно неозброєним оком. Але це можна відчути. І ті, хто має нечисті мотиви, заздрість, обман, маніпуляції, відчувають це. І вони не можуть довго перебувати поруч з вами. Ісус постійно стикався з цим. Фарисеї зневажали його не тому, що він заподіяв їм шкоду, а тому, що сама його присутність викривала те, що вони намагалися приховати. В Івана 8 годин 44 хвилини Ісус сказав їм: «Ви належите своєму батькові, дияволу, і хочете виконувати бажання свого батька». Він не лестив їм. Він сміливо зіткнувся з правдою. І те саме духовне тертя відбувається з вами. Токсичні люди почуваються некомфортно поруч з вами. Навіть якщо ви ніколи не сказали ні слова. Навіть якщо ви нічого не робили, крім як любили їх. Але послухайте уважно. Це не привід стискатися або змінюватися, щоб інші почувалися комфортно. Абсолютно ні.
Насправді, ця відстань може бути божественною. Це може бути Божий спосіб захистити вас. Захистити вас від стосунків, які тільки сповільнюють вас або ламають вас. І ось правда. Деякі з тих людей, які йдуть, вони все одно б спробували вам нашкодити. Іноді, перш ніж ці люди йдуть, вони залишають після себе більше, ніж тишу. Вони погано відгукуються про вас. Вони перекручують ваші слова, створюють драму, розпалюють конфлікти, яких ви ніколи не хотіли. Але не сприймайте це особисто. Це не про вас. Це про те, що ви несете в собі. Ваш дух турбує те, що приховано в інших. Ваше світло виявляє те, що вони намагаються тримати в темряві. Тож запитайте себе, чи помічали ви коли-небудь, що таке трапляється? Чи віддалялися від вас люди, звинувачували вас або нападали на вас без видимих причин? Це може бути явною ознакою того, що ви маєте першу ознаку. І якщо ви це переживали, напишіть у коментарях. Боже, забери від мене все, що не походить від Тебе. Ознака 2. Ви відчуваєте і сприймаєте речі раніше за інших. Чи відчували ви коли-небудь, що щось не так, задовго до того, як це зрозуміли інші? Або чи був у вас момент, коли правда здавалася вам очевидною, але ніхто інший її не бачив? Це не просто інтуїція. Це духовне розрізнення. Обраним дається підвищена чутливість. Не тільки емоційна, а й духовна. Вони можуть відчувати зміни в атмосфері. Вони розпізнають приховані мотиви. Вони часто знають, що буде ще до того, як це станеться. Вони можуть навіть почути питання, що ховається за мовчанням. Плач, що ховається за посмішкою. Брехню, що ховається за словами. Але ось яка ціна. Бути незрозумілим. Так само, як Йосип, син Якова. Бог дав йому сни і видіння, проблиски майбутнього. Але замість того, щоб його шанували, його відкинули. Над ним насміхалися. Його навіть зрадили його власні брати. Тому що люди часто бояться того, чого не розуміють. А духовне розрізнення – це не те, що всі вітають. Коли Йосип поділився баченнями, які дав йому Бог, його висміяли. Не незнайомці, а його власні брати. У Буття 37:19 вони сказали: «Ось іде той мрійник. Давайте виб'ємо його і подивимося, що станеться з його мріями». Це була не просто заздрість. Це був духовний опір. І багато обраних йдуть тим самим шляхом. Їх називають драматичними, параноїками, зарозумілими. Але правда в тому, що вони просто бачать те, чого не бачать інші. Бо поки світ блукає в темряві, ті, хто має проникливість, йдуть у світлі. Вони уникають пасток, в які потрапляють інші. Вони чують те, що не висловлюється. Вони відчувають, що буде, без того, щоб їм про це говорили. Але ось що цікаво.
Більшість обраних навіть не можуть це пояснити. Це не те, чого вони навчилися. Це те, що вони знають. Як невидима сигналізація в їхній душі. Божественне попередження, яке застерігає їх. Не довіряй цьому. Поверни тут, а не там. Залишайся на місці, небезпека близько. Ви коли-небудь відчували це? Відчували щось, перш ніж це сталося. Намагалися попередити когось, але вас проігнорували. Якщо так, то це не випадковість. Це може бути потужним знаком, що ви носите цю другу ознаку. Але ми ще не закінчили, тому що наступна ознака може пояснити те, з чим ви боролися роками. Чому люди реагують на вас так, ніби безпричинно. Навіть коли ви мовчите. Навіть коли ви намагаєтеся зберегти мир. Ви коли-небудь помічали, що, не роблячи нічого поганого, конфлікти все одно знаходять вас. Деякі люди здаються роздратованими вашою присутністю. Вони створюють проблеми, починають сварки, поширюють чутки. І ви залишаєтеся з питанням: чому? Що я зробив? Але ось правда. Ви нічого не зробили. Ви несете в собі щось. Обрані несуть в собі духовну істину. Чистоту, світло, стандарт, який стикається з глибиною душі людей. І для тих, хто живе в брехні, ця істина є незручною. Ви не шукаєте конфлікту. Ви не намагаєтеся нічого розбурхати. Але навіть ваше мовчання, так, навіть ваше тихе послух, кидає виклик тим, хто не хоче змінюватися. Саме це сталося з Даниїлом. Він служив під владою правителів Вавилону, вірно, смиренно, чесно. Але саме ця чесність робила його небезпечним для тих, хто був при владі. Вони не могли ним маніпулювати. Вони не могли його корумпувати. Тому вони намагалися його знищити. У Даниїла 6:4 написано. Вони не могли знайти в ньому ніякої корупції, бо він був надійним і не був ні корумпованим, ні недбалим. Проблема була не в Даниїлі. Проблема була в тому, що Даниїл уособлював. І те саме може бути правдою для вас. Можливо, ви вже стикалися із заздрістю, зрадою, несправедливими звинуваченнями. Без жодних пояснень. Люди намагаються перекрутити ваші слова, дискредитувати ваше ім'я, ставити перешкоди на вашому шляху. Але знову ж таки, справа не в вас. Це стосується того, що ви несете в собі. Це стосується світла всередині вас. Покликання, з яким ви народилися. І того, як це світло викриває те, що інші воліють приховати. Тож справжнє питання полягає в тому, як ви з цим поводитеся. Відповідь полягає не в тому, щоб давати відсіч, а в тому, як ви реагуєте. Коли Даниїла кинули до лев'ячої ями, він не давав відсіч. Він не сперечався. Він не намагався виправдовувати себе або захищати свою репутацію.
Він просто залишився вірним і дозволив Богу боротися за нього. І це також ваш шлях. Якщо ви стикаєтеся з переслідуваннями, нерозумінням або відторгненням, не витрачайте сили, намагаючись переконати тих, хто вже вирішив не слухати. Не борітеся з вогнем вогнем. Натомість, стойте твердо. Залишайтеся на землі. І вірте, що в Божий час Він виправдає вас. Бо те, що приховане в темряві, Бог завжди виводить на світло. А тепер слухайте уважно. Наступна ознака може пояснити те, з чим ви боролися все своє життя. Те, що змушувало вас почуватися іншим, відірваним, а іноді навіть самотнім. Ознака 4. Ви ніколи по-справжньому не вписувалися. З дитинства. Ви коли-небудь відчували, що не належите до цього світу. Незалежно від того, куди ви йшли. До школи, на сімейні збори, навіть до церкви. Всередині вас завжди було щось, що шепотіло. Це не мій дім. Обрані носять у собі дивну біль. Вони можуть бути оточені людьми і все одно відчувати себе чужими. Чому? Тому що цей світ не є їхнім кінцевим пунктом призначення. Як сказано у посланні до Філіп'ян 3 години 20 хвилин. Але наше громадянство у небі. Це означає, що глибоко в душі ваша душа знає те, чого світ не може пояснити, що ніщо тут не може по-справжньому задовольнити, що жодне земне місце ніколи не буде для вас ідеальним, тому що ви створені для чогось більшого. Подивіться на Мойсея. Він виріс у королівській родині. Був принцом в Єгипті. Він мав статус. Він мав багатство. Він мав усе, що міг запропонувати світ. І все ж, щось у ньому було неспокійним. Він не належав до того місця, бо був призначений для чогось набагато більшого. Мойсей мав доступ до багатства, влади та привілеїв. Але він ніколи по-справжньому не належав до того місця. Щось у його душі знало, що існує вища мета. В посланні до євреїв 11, 24, 25 сказано: Мойсей вирішив терпіти знущання разом із народом Божим, а не насолоджуватися швидкоплинними задоволеннями гріха. Він відмовився від трону заради покликання. Він відмовився від комфорту, щоб йти до своєї долі. І, можливо, ви відчували те саме. Якщо ви ніколи не відчували себе повністю прийнятим. Можливо, це не відторгнення. Можливо, це перенаправлення. Можливо, Бог готує вас до чогось більшого. До чогось, чого світ не може запропонувати і не зрозуміє. Але не дозволяйте цьому почуттю ізолювати вас. Воно не покликане змусити вас ховатися.
Воно покликане підготувати вас до зростання, до впливу, до того, щоб стояти там, де Бог призначив вас, а не там, куди вас запрошує світ. Ось вам виклик. Погляньте на своє життя. Скільки разів Бог виводив вас з місць, груп, відносин, які просто не здавалися правильними. Це був збіг, або він розчищав шлях, відокремлював вас для більшої місії. Якщо ваше серце глибоко усвідомлює, що ви не належите до цього світу, сміливо заявляйте про це в коментарях. Мій дім не тут. Я належу до Царства Божого. Ознака 5. Діти та тварини відчувають у вас щось особливе. Чи помічали ви коли-небудь, що маленькі діти, навіть немовлята, реагують на вас несподіваним чином? Можливо, немовля дивиться на вас великими, допитливими очима, або посміхається вам без видимих причин. Можливо, тварини підходять до вас спокійно або з любов'ю, навіть якщо зазвичай вони сором'язливі або віддалені. Можливо, дитина задивляється на вас, посміхаючись. Або тварина, яка зазвичай уникає незнайомців, раптом підходить до вас, спокійна, довірлива, безстрашна. Це просто випадковість. Або це може бути щось глибше. Обрані мають особливу присутність, не завжди видиму, але безперечно відчутну. Діти, у своїй невинності та чистоті, часто можуть сприймати те, чого не можуть дорослі. Вони реагують на світло всередині вас. Сам Ісус сказав у Матвія 19 годин 14 хвилин: «Нехай діти приходять до мене, бо Царство Небесне належить таким, як вони». Вони розпізнають те, що є чистим. Вони тягнуться до цього. А тварини? Вони володіють природним розрізненням, чутливістю, що виходить за межі логіки чи навчання. Вони відчувають наміри, енергію, навіть небезпеку. Задовго до того, як це робить людина. Біблія наводить нам вражаючий приклад у числах 22. Валаам їхав на своєму ослі по стезі, не знаючи, що ангел Господній стояв на його шляху, готовий зупинити його. Він нічого не бачив. Але осел бачив. Тварина відчула небезпеку, відмовилася рухатися вперед. І тим самим врятувала життя Валаама. Цей момент розкриває потужну істину. Іноді тварини відчувають духовний світ чіткіше, ніж ми. Тож тепер запитайте себе. Якщо невинні діти і тварини тягнуться до вас, знаходять у вас втіху, відчувають спокій у вашій присутності, чи може це бути тому, що ви несете в собі щось божественне? Чи може бути, що Божа присутність так глибоко спочиває на вас, що інші, навіть без слів, можуть це відчути? І якщо це правда, що це говорить про ваше покликання? Нехай цей виклик розбурхає ваш дух. Нехай ваша присутність говорить голосніше за будь-яку промову. Заходьте в кімнату, і нехай люди відчувають спокій, навіть якщо вони не знають чому.
Нехай вони відчувають щось інше, навіть якщо вони не можуть це пояснити. Бо коли ти носиш Бога в собі, слова часто є зайвими. Сама присутність є достатньою. Знак 6. Бог говорить до вас через сни та знаки. Іноді життя здається нормальним, доки не трапляється щось, що змушує вас зупинитися. Дивний момент. Повторюване число. Повідомлення, якого ви не очікували, але яке не могли проігнорувати. Сон, який через кілька днів стає реальністю. І ви задаєтеся питанням: це був просто збіг? Або Бог намагався мені щось сказати? Правда в тому, що обрані не живуть сліпо. Вони живуть під керівництвом. З найперших сторінок Писання Бог говорив до своїх обраних через сни, знаки та божественні візерунки. Йосип, син Якова, отримував сни, які пророкували майбутнє і рятували народи. Пророк Даниїл мав видіння, які визначили хід історії. А в другому розділі Євангелія від Матвія Бог через сон попередив мудреців, щоб вони не поверталися до Ірода, захистивши новонародженого Ісуса. Бог завжди знаходив способи говорити, але не всі слухають. І ось що багато хто не розуміє. Знаки не завжди супроводжуються громом і блискавками. Вони не завжди є надприродними видовищами. Іноді вони є ледь помітними. Розмова, яка зачіпає вас за живе. Закрита двері, яка змінює ваш шлях. Затримка, яка вас дратує, але згодом стає цілком зрозумілою. Бог промовляє через людей, час і навіть найдрібніші деталі. Несподівана зустріч. Біблійний вірш, який з'являється саме в той момент, коли ви його потребуєте. Сон, який не виходить з голови. Все це може бути чимось більшим, ніж випадкові події. Вони можуть бути божественними відповідями, ледь помітними шепотами з небес. Але ось у чому проблема. Багато людей ігнорують ці знаки. Вони називають їх збігами. І тим самим пропускають послання. Але якщо Бог показує вам щось знову і знову, не відкидайте це. Запитайте себе, чи може це бути підготовкою? Чи може він попереджати мене, направляти мене або відкривати щось заздалегідь? Тож наступного разу, коли трапиться щось дивне або незвично своєчасне, замість того, щоб називати це збігом, зупиніться і запитайте: Господи, це від Тебе? Що Ти намагаєшся мені показати? Бо найчастіше відповідь вже навколо вас. Вам просто потрібно відкрити очі і свою душу, щоб її побачити. Ознака 7. Коли ви молитеся, щось трапляється. Тепер ми підійшли до найпотужнішого знаку з усіх. Якщо є одна ознака, яка дійсно відрізняє обраних від решти, то це ось що. Їхні молитви не є порожніми словами. Вони рухають небо. Вони змінюють реальність. Деякі люди моляться, і нічого не змінюється. Але інші, коли вони моляться, щось в атмосфері змінюється.
Обрані не просто розмовляють з Богом. Вони мають прямий зв'язок з Ним. Подивіться на Ілію. Він молився, і небо закрилося. 3,5 роки не було дощу. Потім він знову помолився, і з неба полився дощ. Петро помолився, і паралізований чоловік встав на ноги. Павло помолився, і демони затремтіли. Ланцюги впали. Двері в'язниці відчинилися. Це не про релігію. Це про стосунки. Павло і Сила, закуті в ланцюги, несправедливо ув'язнені, не кричали від відчаю. Вони молилися. Вони славили. І двері в'язниці відчинилися самі по собі. Ось така сила молитов обраних. Бо коли вони говорять, це не порожні повторення. Це потужний крик з глибини їхньої душі. Коли обраний молиться, він не просто благає. Він проголошує. Він не просто сподівається. Він вірить. Він узгоджує себе з Божою волею. І коли це відбувається, атмосфера реагує. Небо рухається. Ланцюги розриваються. Бар'єри падають. Але є щось ще глибше. Обраним не потрібні величні, красномовні промови, щоб бути почутими Богом. Справжня сила молитви не в тому, наскільки вишукано звучать слова. Вона в вірі, що стоїть за ними. Шепіт, вимовлений з вірою, потужніший за тисячу слів, вимовлених з сумнівом. Тож якщо у вас коли-небудь був момент, коли ваша молитва була чітко почута, не називайте це удачею. Не списуйте це на збіг обставин. Це був знак. Знак того, що небо слухає. Знак того, що ваш голос має владу в духовному світі. Але пам'ятайте, якщо ваша молитва має силу, тоді ваша відповідальність теж велика. Як ви використовували це священне з'єднання, щоб переслідувати свої бажання, або щоб принести зцілення, світло і перетворення тим, хто вас оточує. Подумайте про це. А тепер зупиніться і поміркуйте. Бо якщо ви дійшли до цього моменту, ви вже знаєте щось глибоко в своїй душі. Обрані не такі, як усі інші. Обрані інші. Вони мають знаки. Знаки, які не завжди легко зрозуміти. І ще важче нести. Але кожен із цих знаків вказує на щось глибоке. У вас є мета, покликання, божественне завдання, покладене на ваше життя самим Богом. Можливо, протягом цього відео ви впізнали себе в деяких з цих ознак. Можливо, у всіх. Якщо так, то не ігноруйте це. Це не просто інформація. Це откровення. Ці ознаки не є прокляттям. Вони є підтвердженням. Доказом того, що ви були обрані для чогось набагато більшого, ніж може запропонувати цей світ. Але тепер постає найважливіше питання. Що ви будете з цим робити? Визнання ознак не має значення, якщо ви не готові діяти відповідно до них.
Якщо Бог обрав вас, Він очікує відповіді. Тож якщо це повідомлення порушило щось у вашій душі, не тримайте це в собі. Подобається це відео? Поділіться ним з кимось, хто, як ви знаєте, шукає істину. З кимось, хто також може бути позначений, і ще навіть не усвідомлює цього. І напишіть у коментарях: «Я ношу знаки обраних». Скажіть це з вірою. Заявіть про це сміливо. Нарешті, якщо ви хочете і надалі отримувати слова, які зміцнюють ваш дух, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Бо обрані завжди мають бути готові до того, що Бог хоче відкрити наступним. Нехай Бог благословить вас, захистить вас і веде вас вперед. І ніколи не забувайте, ви не самотні. Основний заклик до дії використовуйте в кінці відео. Якщо це повідомлення торкнулося вашого серця, не йдіть, не підписавшись. Ми будуємо спільноту обраних, і ви тут не випадково. Підпишіться зараз і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити те, що Бог хоче відкрити далі. Ви не самотні в цій подорожі.